Квітневе милосердя, воно вже традиційне для обласного центру, бо саме напередодні Великодня у Сумах влаштовують благодійний ярмарок. Тут лише рукотворні вироби, а кошти, які збираються, винятково для онкохворих дітей.
Глечики і вази, одяг і прикраси ручної роботи, іграшки і солодка випічка просто неба на центральній вулиці міста. За невелику ціну кожен міг поліпшити собі настрій, обновивши гардероб чи то добравши собі інтер'єрну прикрасу. До ярмарку готувалися не один день малі і дорослі майстри.
Очень много работ с училища культуры Бортнянского. Так? Потом много работ воскресных школ, Спасо-Преображенского, Ильинских храмов. Потом и с районов тоже, с Лебединского района прислали. И много работ из храма Святой Валентины. Вот они даже вербочку прорастили, вот принесли. И художники принесли нам свои работы продать.
У цьому році ярмарок вирішили провести впродовж двох вихідних днів, тим паче на них припали свята. Усе для того, щоб залучити якнайбільше прихожан і зацікавити перехожих.
Можно бросить 1 гривну, можно бросить 100 гривен. Самое главное, что каждый примет участие в благотворительности.
Дехто з сумчан подібні заходи відвідує регулярно і допомогу нужденним вважає своїм обов'язком.
Мы уже пятый год участвуем в акции помощи онкобольным деткам Сумской областной детской больницы. Мы были на благотворительном концерте. Мы ложим в скриньку, которая стоит у нас в храме.
Пройти повз рукодільний ярмарок зміг мало хто з перехожих. Прилавки так і вабили різноманітними виробами. Тим більш, окрім як поповнити свою оселю чи гардероб хендмейд-аксесуарами, заразом можна було долучитися до благодійної справи.
Помощь детям больным. Не дай бог кого-то коснется так. Им помочь надо.
Із таким бажанням щоденно моляться за стражденних усі віряни. Попросити для дітей зцілення можете і ви, як і допомогти їм матеріально. Реквізити для світлої справи на ваших екранах і на нашому сайті tv.sumy.ua. Зробімо світ добрішим, а дітей здоровими. Маргарита Єрмак, Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.